Нитка – це поєднання життя і смерті. Нитка старається зв'язати минуле і майбутнє. Українці вірили, що жінка, яка виготовляє нитки і взаємодіє з ниткою, вона просто творить в прямому сенсі слова магію. В нитці закладалося символізм єдності поколінь і зв'язок між ними. Червона нитка вважається символом захисту. У весільних обрядах використовувалася для об'єднання нареченого і нареченої нитка або мотузка, щоб пов'язати їх. Під час поховання ниткою могли зав'язувати руки і ноги покійного, щоб він не повернувся. На колиску новонароджених навішувалися нитки як обереги. Людина як наче прив'язана сріблястою ниткою до центра Всесвіту, і ця нитка не обривається до тих пір, поки людина не виконала своє призначення на землі. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами Тетяна Дугельна. Сьогодні знову хочу з вами поговорити про нитку, про нитку долі. А якщо точніше, хочу поговорити з вами про сакральний символізм, який вкладали в таке просте дійство, як взаємодія з ниткою наші праматусі. В українській мудрій традиції є таке дуже гарне прислів'я. Нитка долі, один кінець якої в руках людини, інший у владі вищої сили провидіння. Подумайте про це, що все-таки такого символізувала в традиції слов'ян аріїв нитка, що вони вважали, що ми тримаємо свою долю як ниточку тільки за один кінець. А з тої сторони є якась сила, сила, яка спрямовує наше життя, сила, яка може обірвати цю нитку, вирвати у нас з наших рук. Давайте розбиратися, давайте розберемося, чому українці вкладали в поняття взаємодії з нитками такий сакральний символізм. Чому вони вважали, що нитка – це поєднання життя і смерті? Чому вони називали дуже часто нитку ниткою долі? Чому у нас так багато було різних обрядів, в яких була присутня нитка? Чому багато ритуалів певних, які виконувалися, були на основі якоїсь взаємодії з ниткою?
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Ну, в першу чергу вважається, що навіть промені сонця, які пускає сонечко на землю, це золоті ниточки, якими прив'язане сонце до землі або небо до землі. Сонечко таким чином формує космічний зв'язок між божественним світом і земним. Подумайте, як гарно, але в цьому скільки глибини і мудрості, яку передавали із покоління в покоління наші пращури. В будь-якому випадку, в будь-яких мітах ми бачимо те, що нитка – це досить такий серйозний елемент, який втілював ідею об'єднання, ідею, де що би не змінювалося, які би цикли не проживала людина, навіть при швидкоплинності часу нитка старається зв'язати минуле і майбутнє, зв'язати все і об'єднати в одне буття. В символізмі і в дослідженні символізму нитки сюди ж ми можемо взяти значення мотузки чи стрічки. По суті, це одне і те саме, тому що ви знаєте, що мотузка чи стрічка, вони, в принципі, із великої кількості ниток плелись. Тому зараз йде мова не про тонесеньку єдину ниточку, яку ми вкладаємо в голку, а взагалі про те, чим можна щось зв'язати, щось об'єднати. Так от, вважалося, що жінка – це особлива істота, яка взаємодіє з творенням світу, і українці вірили, що жінка, яка виготовляє нитки і взаємодіє з ниткою, вона просто творить в прямому сенсі слова магію. Велика богиня долі, ми знаємо її під іменем Мокоша, вона мала двох донечок, долю і недолю, і у одної із них у долі біла нитка в руках, а у недолі чорна нитка, і саме Мокоша зв'язувала ці нитки в одну, або додавала більше білої, або додавала темної, сірої, чорної долі в життя людини. І саме коли жінка сідала плести нитку на певних етапах її навіть розвитку, її становлення від дівчини, молоденької дівчиноньки до зрілої жінки на всіх етапах, коли вона взаємодіяла з ниткою, це було дуже магічне сакральне дійство. Тому вважається, що взагалі Ось ця священна дія, пов'язана з творенням нитки, вона показує ось цей духовний дуже великий сенс і зв'язок, який закладала жінка, коли пряла нитку. В Всесвіті взагалі вважається, що все довкола пов'язано певними нитками, і що Всесвіт розгортається на переплетінні ниток, як певних таких доріг, як певних якихось речей. До речі, якщо ми подивимося на те, що таке нитка долі, то вона може розглядатися в тому числі як магічна пуповина. І коли описується людина, її енергетична структура, то описується, що людина як наче прив'язана сріблястою ниткою до центра Всесвіту, і ця нитка не обривається до тих пір, поки людина не виконала своє призначення на землі. Знову ж таки, згадаємо, як дитина прив'язана в лоні матері до матері через пуповину, певний такий шнурок, певний жгут, також як аналог цієї нитки. Все це бачили, все це аналізували, за всім цим спостерігали наші пращури і дуже з великою повагою відносилися саме до поняття нитка. Тому вважається, що нитка якраз і вона відтворює оцей сенс нитки життя, і в свідомості наших пращурів завжди було сказано так, що життя жінки, воно повністю сповнено контакту з ниткою від початку до кінця. Жінка це використовує не тільки в господарстві для того, щоб створити щось із ниток, а жінка, перш за все, народжує дитину, і ця пуповина, яка зв'язує її з дитиною, це також певна така вже сакральна дія. За допомогою взаємодії з ниткою жінка вміла раніше стабілізувати свій стан, згармонізувати процеси, які довкола, тому що нитка – це частина великої кількості обрядів, які використовували саме наші стародавні праматусі. Розуміючи магічну і символічну іпостась нитки, нитка завжди була проявом мікрокосмосу в світі земному, і аналог той, що існує нитка життя, певна невидима нитка долі, як макрокосм, як всесвіт. І жінка, коли ткала нитку для того, щоб з неї потім зробити тканину і далі зробити одяг чи ще щось по господарству, то вона себе відчувала, що вона от дотична до створення світу. І в якійсь мірі так воно і було.
Вони перев'язані або спрядені однією ниткою, зв'язані однією ниткою. Такий вислів був в нашій традиції, існує до сих пір, про людей, які дуже споріднені духовно і допомагають один одному. Як я вже говорила, що у нитки багато символізму, і от доля як життєвий шлях закладалася, тому що вважалося, що богині Мокоша, доля і недоля, і рожаниці, вони саме дають нитку певну при народженні дитини як індивідуальний шлях її життя.
Ви нас надихаєте говорити про Україну своїми коментарями, уподобайками та підпискою. Чекаємо на них завжди.
Так як при народженні дитині богині вручали нитку її життя, нитку долі, то при смерті вважалося, що цю нитку перерізали, і людина тоді помирала, і душа з обірваною ниткою вже поверталася до Всевишнього. Нитка у слов'ян символізувала безпосередньо зв'язок з богинею Мокошею, а ця богиня була богинею родючості, плодючості, багатства, добробуту, а також жіночих ремесел. Тому не просто ми її бачимо на зображеннях в руках з ниткою або з веретеном, ми розуміємо, що богиня Макоша була покровителькою заміжніх жінок, які дуже багато чого робили по господарству, займалися ткацтвом і прядінням, і існували цілі заповіді Макоші, і вважалося, що Макоша дійсно буде дуже опікуватися тією жінкою, яка полюбляє працювати з нитками. В нитці закладалося символізм єдності поколінь і зв'язок між ними. Вважалося, що предки і нащадки між собою зв'язані невидимими нитками, і через них по роду передаються певні знання, любов, світло. І вони закодовані, до речі, ці знання саме в традиціях і обрядах. Також вважається, що наші пращури вважали нитку певним космогонічним таким елементом, і тоді в космогонічних уявленнях слов'яни говорили, що ниткою прив'язано небо до землі і також прив'язано до підземного світу, і таким чином нитка уособлювала єдність всіх світів, прави, яви і нави, і єдність, і циклічність руху в цих світах. Джерела, які вказують на сакральність нитки, різні. Ну, до прикладу, це фольклор та міти. Завжди ми там бачимо, що в народних казках згадується нитка, за допомогою якої щось було вирішено. Наприклад, герої знаходили дорогу додому. Або в етнографічних дослідженнях ми бачимо безпосередньо, наприклад, в описах Історії українського народу Михайла Грушевського або Бориса Рибакова, вони говорять про нитку як символ долі і магічний захист. Вони описують історії з різних регіонів України, де нитка мала ось цей функцію магічного захисту. Тут ми можемо з вами згадати про ту саму червону нитку, яку як захист нав'язували і нав'язують і сучасні люди на зап'ястя руки. В археологічних знахідках ми також бачимо, що в слов'янських оберегах використовуються саме колеса з дірочками, що означає, що ці колеса використовувалися для прядіння, і вони також вказують на певне культове значення нитки, і що з ниткою наші пращури завжди взаємодіяли як з чимось дуже сакральним. Які обряди використовувалися і використовуються понині, де нитка сакралізується? Ну, в першу чергу, я вже тільки що згадувала про червону оберегову нитку, яку може людина, яку ви поважаєте або вірите в її духовний потенціал, пов'язати вам на зап'ястя. Це може бути як рідна людина, так і може бути якийсь духовний вчитель, волхв чи жриця, чи це може бути просто людина, яка для вас є певним авторитетом. І от тоді ця оберегова нитка, червона нитка, вважається символом захисту. До речі, червону нитку традиційно наші пращури пов'язували і новонародженим. Вишивання червоною ниткою чогось на одязі, наприклад, або на якихось предметах, які використовувалися в господарстві, завжди було про те, що ці вишивки, вони зразу працювали як амулети, як обереги від злих духів, від всього поганого. До речі, в певних джерелах можна почути, ну, прочитати, що гаптувалася, наприклад, тканина, гаптувалася, вишивалася добротно червоною ниткою, і гаптовані рушники з берегинями червоними нитками вважалися, наприклад, дуже потужними оберегами. Сама берегиня як образ оберіг, а ще гаптована червоною ниткою, вона стає ще потужнішою. У весільних обрядах використовувалася для об'єднання нареченого і нареченої нитка або мотузка, щоб пов'язати їх однією ниткою, що означало їх спільний життєвий союз. В ритуалах поховання під час поховання ниткою могли зав'язувати руки і ноги покійного, щоб він не повернувся, почуйте, в вигляді духу до світу живих.
І це прийшло до нас саме з християнською традицією, коли в обрядодіях поховальних зв'язують померлого для того, щоб він не міг повернутися. Але в обрядодіях до християнської доби, якщо і зв'язували тіло померлого, то тільки на момент, поки воно мало охолонути, а потім обов'язково ці мотузки знімалися і захоронювалися разом із людиною. Це дуже-дуже важливо. І я знаю, що частина вас, хто спостерігає за християнськими обрядами поховання, скаже, що зараз також це відбувається, що також мотузки із померлого знімають, але ви не знаєте наступного, що так, мотузки знімають, і добре, якщо їх покладуть в труну і їх закопають разом з померлим. Але дуже часто ці мотузки крадуть люди, обізнані на чорній магії, і потім роблять дуже багато на нитку, бо це сакральний елемент, сакральний такий дуже елемент побуту, роблять дуже погані дії. Тому тут дуже багато чого ми можемо ще про це говорити. Ще ворожіння як обряд: за допомогою нитки дівчата ворожили на свою долю або на недолю, чи вийдуть заміж і коли вийдуть заміж, наскільки буде довгою їх шлюбне життя, чи буде шлюб щасливий. Тобто також використовували різні обряди з ниткою. Родинні обряди, наприклад, на колиску новонароджених навішувалися нитки як обереги. Ниточку, знову ж, як я вже говорила вище, нав'язували новонародженому як захист. Під час певних дій, ну, наприклад, коли йде ім'я наречення, також стрічки, як прообраз нитки, уквічали голівоньку, наприклад, дівчат, або пов'язувалися чоловікам пояси, знову ж туди ми говоримо про сакралізацію цього саме елементу побуту. Міфи та легенди про нитку дуже гарно, дуже яскраво представлені саме в нашій царині мудрості праслав'янського стародавнього українського народу. Ну, наприклад, рожаниці, вони, як богині долі, плели нитку кожній людині при її народженні. На те вони також є ткалями, божественними ткалями, які тримають веретено, на яке накручують певну нитку долі. До речі, вважалося, що дівчина, коли вперше брала веретено, щоб зробити нитку, то ось ця перша нитка, яку вона зробить, вона є найсакральнішою. І яку вона зробить першу ниточку, отакою і її життєвий шлях буде. І Навіть був такий обряд, що цю першу ниточку треба було зробити максимально ідеальною. А в деяких регіонах в Україні практикували по-іншому, що дівчина мала створити першу свою ниточку, потім її спалити і обов'язково потім розчинити в водичці і випити. І такі у нас були певні, скажімо, обряди для того, щоб доля була максимально, скажімо, до цієї дівчини благосклонна, благочинна. У міфах про сонце згадуються золоті нитки, які зв'язують небесне світило з землею, і таким чином вона символізує, відповідно, зв'язок між небом і людьми. Нитка як засіб переходу між світами. Легенди розповідають, що нитка могла стати путівником у підземному царстві і вивести людину в інший вимір, і допомогти як спастися, так і заплутатися в тенетах лабіринту. Тому цей засіб як переходу між світами, як засіб переходу, використовували саме волхви, коли плели певні сакральні нитки для своїх магічних практик.
Дякуємо спонсорам каналу. Разом ми створимо більше відео про справжні українські традиції та культуру.
Ну і ви знаєте, що існує багато різних мітів, легенд, сказань про червону нитку, нитку життя, тому що вона як аналог крові, яка тече в наших жилах людських, тому вважається, що віра в червону нитку як в певний захист, захист від чогось поганого, прийшла ще з тих незапам'ятних стародавніх часів, коли слав'яни, праслав'яни вірили, що їх може захистити саме ось така червона нитка, нитка сили. Звичайно, коли ми говоримо про нитку долі, ми не можемо не згадати про таку богиню, як богиню Стрічу. І вона, до речі, ще і богиня долі, вона згадується в Велесовій книзі з іменем Ясна, і вона саме пряде нитку долі, вона та, що присутня при народженні Дажбожих онуків. І на дошечці 16 сказано: вже Ясна тече нитку йому. Тобто Ясна богиня Стріча, богиня долі, вона завжди буде прообразом тієї, хто тримає нитку долі в руках. Коли ми святкуємо свято богині Стрічі, на стрітення, де зима, люта баба зима зустрічається з молодою дівчиною, весною, і вся природа спала, практично померла. І для того, щоб на землю прийшла весна, то її супроводжують золоті промені, золоті нитки сонця. Вони з'єднують саме шлях земний весни, і в мітах це дуже гарно також оспівується, як по цим золотим ниткам спускається весна на землю для того, щоб здолати бабу зиму і відродити життя на землі. В народній мудрості дуже багато закодовано мудрості про нитку. От подумайте зараз над деякими прислів'ями з української народної мудрості. Куди голка, туди і нитка. Так, це про те, що ми наслідуємо один одного, особливо в родинних стосунках. Згубилася, як голка в сіні. Це про те, що щось вже так втрачено, що і не знайдеш. Без голки не вбереться, без ножа не розбереться. Це така собі іронічна присказка про певну недбалу дівчину, яка не вміє не то, що щось справити собі толкового, а лише не вдягнутися не може, ні дати собі ладу не може. Голка всіх одягає, а сама гола. Уявляєте? Це про те, що люди можуть користуватися тими, хто їм дає допомогу. От, і часто ті, хто дають іншим допомогу, залишаються самі, як то кажуть, без допомоги. Коли б голка пройшла, а нитка мусить. От це про те, що якщо справу починати, то там, де вже початок покладено, то вже і робота справиться. У дорозі і голка важка. Пам'ятаєте, що коли довго їдеш, довго повертаєшся кудись або кудись добираєшся, то здається, що в валізі і навіть голка вже стає дуже важкою. Одним пальцем і голки не втримаєш. Дуже мудра таке прислів'я, що сам ніколи нічого не зможеш, бо голка без нитки, знаєте, як сало без хліба. Ось десь приблизно так. Тож висновок дуже простий, і ми можемо говорити ще багато, що цікавого про голку і нитку, і взагалі про нитку, яка завжди буде нас з вами надихати, бо наша доля, вона в наших руках, і ми можемо звертатися до наших богинь, але ми маємо розуміти, що боги і богині дали нам можливість жити, тобто вони були певною голкою, так, вони розпочали, вони надихнули нас, дали нам це світло. А от куди ми вже підемо по цій ниточці свого життя, по цій ниточці долі, як ми проживемо те, що нам тут з вами наділено. Це все відповідальність кожного із нас. Тож я вам бажаю щасливої долі, щоб ваша нитка була золота, срібляста, ну, біла, білосніжна, світла, щоб ваше життя було таким усвідомленим і яскравим, щоб вам хотілося його знову і знову повторити ще на вищому духовному рівні. А я вірю в це, що у нас щаслива доля, і ми обов'язково переможемо. А вас я, звичайно, чекаю на каналі Калина знову і знову. До зустрічі!